Штучно створена мігрантська криза триває нині на російсько-фінському кордоні. Як це тепер от відбувається? Російські прикордонники на своїй частині кордону просто виштовхують мігрантів в бік Фінляндії і зачиняють за їхніми спинами браму. Тож тим ну немає більше інших якихось варіантів, окрім як прямувати в бік Фінляндії і там просити собі у фінів притулку. При цьому дуже часто ті мігранти, ті біженці, вони не мають з собою навіть мінімально необхідних документів. Ну а фінам з міркувань людяності доводиться тепер таких біженців в себе приймати, доводиться їх в себе розміщувати і потому за ними піклуватися. Ну і щоби зменшити спроможності росіян атакувати себе такими от нелегальними біженцями, фіни навіть змушені були закрити 4 пункти пропуску на спільному російсько-фінському кордоні. Закрили їх, щоб ви розуміли, аж до 18 лютого. Ну, сподіваюся, що до цього часу ця криза мігрантська спливе. Ну, бо саме через ці пункти пропуску росіяни біженців масово і спрямовували, створюючи фінам зайвий клопіт. Але, як ми тепер бачимо, навіть закриття цих пунктів пропуску, воно не спрацювало. Росіяни все одно через них цих мігрантів силою від себе виштовхують у нейтральну зону. Біженці прямують тоді до фінів, які змушені їх приймати, змушені їх до себе пускати. Про те, що ця криза штучна, свідчить те, що саме росіяни цих от мігрантів організовано автобусами звозять зараз через всю Росію, потім дають їм велосипеди, щоб вони на тих велосипедах до фінського кордону прямували. Ну, тому що за законом це не пішохідні пункти пропуску, там тільки на транспорті треба, або на автівці, або ж на тому велосипеді. Тому ці мігранти на однакових російських велосипедах туди й прямують. Ну і те, що це штучна криза, свідчить той факт, що ці от біженці, вони не мають документів на в'їзд до Фінляндії. Вони не мають закордонних паспортів, вони не мають відповідних віз. А без таких документів, справа в тім, що навіть самі російські прикордонники мали би їх зупиняти і не пускати їх далі. Тобто ці біженці без закордонного паспорту, без фінської візи, вони би не могли навіть російський кордон пройти. А про це взагалі не йдеться. Все відбувається з точністю до навпаки. Що це якраз росіяни таких нелегалів збирають і через кордон примушують проходити. Хоча мали би це забороняти робити, мали би їх зупиняти. Ну і ще одне свідчення того, що ця мігрантська криза, вона штучна, це те, що Кремль подібне вже робив. Це вже Кремль влаштовував і ще до війни в 21-му році таку от атаку мігрантами Кремль влаштовував Європі через Білорусь.
Біженців тоді буквально збирали літаками по всьому Близькому Сходу і звозили їх до Білорусі. І звідти вони атакували європейські кордони. Білоруські прикордонники так само не чинили їм спротиву, хоча мали би зі свого боку тих мігрантів зупиняти. Ну і тоді припускали, що цю кризу Путін і Лукашенко влаштували, можливо, щоб шантажувати цим Європу. Мовляв, ну не хочете продовження, не хочете, щоб тих біженців ставало все більше, то домовляйтеся тепер з нами. Чи то гріхи нам, Лукашенкові, Путіну, простіть, чи то грошей нам дайте, щоб ми на своїй території цих от біженців утримували. До речі, це також не вигадка Лукашенка чи Путіна, вони за Ердоганом таке хотіли повторити, бо Ердоган так робить. Він отримує від Європи шалені гроші, щоб не пропускати в Європу біженців з Близького Сходу. Ердоган їх тих біженців утримує в таборах на своїй території. Європа йому платить за те, щоб він їх далі не пускав. Ну, але час від часу Ердоган дозволяє тим біженцям прорватися, ну, щоб нагадати Європі ризики, щоб примушувати Європу і далі давати Туреччині на це більше грошей. Ну, тож тоді припускали в 21-му році, що Лукашенко з Путіним тоді за Ердоганом повторювали. Але, дивіться, нащо Путін зараз це робить на фінському кордоні? Тут питання відкрите. Ну, бо, знаєте, масштаби все-таки не ті. Тут на тепер йдеться про десятки, ну, хай про сотні біженців, але ж не про тисячі, не про десятки тисяч, як це відбувається в Туреччині, як це відбувалося в 21-му році на білорусько-європейському кордоні. Тому, знаєте, можливо, Путін просто дрібно мстить фінам за те, що вони стали тепер членом НАТО. Можливо, Путін, знаєте, просто тішиться, що от може влаштувати він таку дестабілізацію своїм сусідам. А оскільки може те він безкарно робити, от він те і робить. Такий собі, знаєте, черговий прояв гібридної війни. Така собі атака, але не вояками, а біженцями.